Гуманітарна допомога на передову. Народний рух разом з самообороною Львівщини доставили бійцям сорок тонн вантажу та два позашляховики. Гуманітарний конвой очолив Василь Куйбіда. Перша зустріч відбулася з бійцями вісімдесятої аеромобільної бригади. Наступною зупинкою гумконвою став Краматорськ і теплий прийом побратимів із варти руху, які входять до складу двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь».
Ми допровадили сюди черговий конвой, допомогу нашим воїнам, вільним українцям, які тут протистоять рабам Путіна. Це більше сорока тонн вантажу, серед якого і продукти харчування, і різна амуніція. Не всі ми можемо бути на фронті, але у всіх нас одна система цінностей, на вершині якої українська самостійна соборна держава. І всіх нас одна мета – відстояти її суверенітет і територіальну цілісність.
На згадку хлопці підписали прапори та пообіцяли повернутися живими і здоровими. Василь Куйбіда звернувся до представників територіальних громад допомагати родинам тих, хто воює за незалежність України.